Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на прозорий, міцний і MagSafe сумісний чохол Tech-Protect FlexAir Hybrid. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Основа термополіуретан плюс жорсткий полікарбонат, що дає і гнучкість, і міцність одночасно. Така комбінація добре витримує падіння, подряпини і щоденні навантаження. Особливу увагу заслуговують повітряні подушки на кутах. Вони виконують роль амортизаторів у разі падіння, розсіюючи силу удару та знижуючи ризик появи тріщин чи відколів. Позаду в центрі вбудоване магнітне кільце для MagSafe. Воно точно зафіксоване всередині конструкції, тому аксесуари типу зарядок або тримачів працюють без збоїв. Усе чітко тримається. Чохол повністю прозорий і дуже точно підігнаний під корпус смартфона. Кнопки прикриті дублікаторами, які добре натискаються, а для портів, мікрофонів та динаміків передбачені точні вирізи. По периметру маємо захисні бортики навколо дисплея і блоку камер, тобто можна спокійно класти смартфон на плоскі поверхні, не боячись залишити подряпини. Замовляйте Tech-Protect FlexAir Hybrid MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!